Я недостатньо продуктивний, від роботи вже сил немає, і вигорання з'їдає зсередини. Я таке теж проходив, але гра Alan Wake надихнула мене, і послухай, як вона допомогла мені впоратись з вигоранням. Алан – письменник з жорстким блоком. Він у стресі і відчуває тиск, який змушує його писати. Але нічого не виходить. Звучить знайомо? Так само з вигоранням на роботі. Його дружина відвозить його у відпустку, але він потрапляє в жахливий кошмар. Як при вигоранні, коли внутрішній голос атакує самооцінку. Темрява живиться стресом і знищує радість життя. Все здається сірим і млявим. Згодом Алан усвідомлює, що темрява захопила кохану, але він знаходить сили боротися, пам'ятаючи про любов про неї. Він використовує світло ліхтарика, щоб розсіяти темряву. Так само нам потрібно світло, турбота про себе, відпочинок, корисні звички. Не дай вигоранню поглинути себе. Твій стан – це зараз найважливіше. Шукай світло, і як Алан ти можеш вижити і процвітати. А я тобі в цьому допоможу. Я створив безкоштовний відеоурок, щоб допомогти тобі подолати вигорання. Переходь до мене на сайт та встигни його забрати собі. Посилання у профілі.